Привіт, бандити! Сьогодні буде новий відос, в якому ми знову стирили формат, як ви любите писати, але ми не спи формат.
Ми його адаптували під українську аудиторію, щоб українці могли подивитися таке.
Погані жарти. Погнали.
Дивись, яку пісню написав би Вітя АК, якщо б він був зооло- зоофілом?
Яку?
Всі говорять, АК, а як є осла?
Все говорят, ака.
А як осла?
Хорошо. Що буде робити Стівен Хокінг, коли побачить, що избивають женщину? Бездействовать.
Ребят, скоро Новий рік, а Новий рік — це время крутих подарков. І якщо ви хочете купити iPhone или що-то покруче в такому магазі, як Розетка чи Цитрус, ви можете купити їх через сайт Копікод і ще й получити в плюс до того деньги. Зараз я поясню вам як. Реєструєтесь, обираєте потрібний вам магазин, там Розетка, Цитрус. Потім вибираєте необхідний вам подарунок. Ми вибрали iPhone S E, того що Паца просив уже два года. Оформили заявочку і будемо ждати кешбек. О, кешбек! Так що ви теж реєструйтесь, юзайте копікод і отримуйте собі додаткові гроші. Там ще є куча других магазів, таких як Comfy, Tickets.ua, Bonprix. При реєстрації по ссылочке в описании ти получиш п'ятдесят гривень в подарок.
Що робить Тім Кук, коли приходить додому?
Що?
Рве жопу.
Молодець він, що ж сказати. Знаєш, як називають шлюху со стажем? Марія Іванська впадина.
У футболіста з іменем КК родилась какашечка.
Знаєш, як заводиться автомобіль Саакашвілі? Б-б-б-б-б-б.
Е, Що буде, якщо дівчину вегана довести до оргазму?
Що?
Вона. Щас, подожди. Вона пустить березовий сік.
Знаешь, кто всегда ходит в магазин со своей сумкой? Кенгуру.
Знаєш, як би називали Сашу Грей, якщо б вона була впискою? Впіська.
Хорошо. <laughs> Что я ничего не понял, правда.
Впіська. Впіська. Впіська.
Знаєш, що каже кондитер, коли в нього щось не виходить? Торт побери.
Е, Що буде, якщо схрестити єнота і чубаку? Єбакка.
Знаешь, что получится, если соединить Ким Чен Ына, Карандаш и Яна Топлеса? Ким Кардашьян.
О, ну, нормально. <clears throat> Е, Що сказав пес, коли побачив веселку?
Що?
Не сказав, пси дальтоніки, їм похуй вообще-то.
Знаєш, де може бути так же багато піска, як в Сахарі? На концерті Олега Винника.
В смысле?
Ніно!
Що буде, якщо підпалити бенгальського тигра?
Що?
Бенгальський вогник.
Що він там сміється, блядь? Він заїбав. Це я в отчаянии написав. Чим отличается черный от белого? Цветом.
М, хорошо.
<laughs> Яка ж тупорила шутка.
Хто сильніший за Василя Кота?
Ніхто?
Василь Слон.
Нормально, да. Які петухи крутяться самі на грилі? Турнік мене. <laughs> Хулі, блядь, шутки пошли, що я сам ржу.
Що спільного між дівчатами з вісімдесятих і лісом?
Що?
В них в обох росте мох.
Ну, хорошо. Знаєш, що можна сказати про Паніна? Він побував в собачій шкурі.
У дівчат веганів під час місячних тече томатний сік.
Знаєш, що сказав Елджей проктологу, коли прийшов на прийом, після того, як його ізнасилували? О, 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 очень рваная дырка.
А, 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 очень рваные джинсы.
Победила дружба.
Наконец-то закінчилось це умопомрачительне смішне відео. Пиши в коментах, хто круче, Вася чи Тьоха. Ну і голосую тут, от Вася чи Тьоха. Ну і став лайк, якщо ти чекаєш Новий рік.